А чим там годували? І що давали їсти?
Та хліб давали і варили у пель картоплю у лушпайках бульбу. А потім ту бульбу трошки подавали сосом, була якась така велика риба, то рибу варили гірчицею, в гірчиці варили, і кожен мав в лушпайках бульбу, сам собі у тербі, трошки гірчиці з'їж, і нема що говорити.
А пити що давали?
Ну, пити, то давали трошки зрана, а каву давали. І то чешська кава була добра зрана, так. Ну і хліб той, хліб і хліб, а потім бульба, але то було, нарід був голодний.
А ввечір?
Нарід був голодний, жив і свій хліб було тримати на цілий день. Він каже, я свій тримав, тепер з'їм. А ти з'їв, то що хочеш?
А ввечері не давали?
Ніц не давали.
Ну, зрана і в обід.
І обід.
А той лагер, може, мав якусь назву, чи тако був без назви?
Та знали, четвертий лагер робочий, так.
Четвертий? Четвертий лагер робочий. То коло якого міста він був?
Так. Коло Гойришверда.
Ой, що я.
Гойришверда, Лямсдорф. Глиняне поле, Лямсдорф. А вінкше місто то було Зефтенберг і Котпус. Зефтенберг, Котпус. А ще вінкше Дрезден.